Привіт, це тижневий новинний дайджест, і настав час обговорити найцікавіші ігрові новини. Сьогодні говоримо про нову гру від Rocksteady. Схоже, що Batman знову повертається. Nvidia запустила помічника зі штучним інтелектом, який може навіть розігнати твою відеокарту. А ще гра про наркоторговця вибухнула в Steam і вже обійшла Assassin's Creed Shadows. Тож готуйте щось смачненьке та давайте розбиратися. Він грав через телескоп і зробив фраг. У Fortnite офіційно встановлено новий світовий рекорд. Колишній професійний гравець Мартін Фос Андерсен потрапив до книги рекордів Гіннеса, зробивши найдальший фраг в історії гри. І це не просто якась випадкова статистика, це реально божевільний трюк. Містер Севич вирушив на Лофотинські острови в Норвегії, поставив там комп'ютер, запустив гру, а сам відійшов від монітора на цілий кілометр. Щоб взагалі бачити, що відбувається на екрані, він використав телескоп зі стократним збільшенням. Так, він буквально прицілювався через телескоп. І незважаючи на всі ці складності, він таки зробив фраг. Офіційний рекорд зафіксований, і тепер його ім'я в книзі рекордів Гіннеса. God of War повертається в Грецію. Фанати God of War, готуйтеся. Sony Santa Monica Studio працює над новою грою у всесвіті франшизи, і вона перенесе нас до грецької міфології. Про це повідомив журналіст Джеф Граб, посилаючись на свої джерела. За його інформацією, гра вийде у 2025 році, але це не ремастер старих частин і не доповнення до Рагнарьок. Що цікаво, у проєкті може брати участь Корі Балрог, головний розробник перезапуску 2018 року. Проте це не буде повноцінним продовженням серії, а скоріше за все спін-оффом. В мережі вже з'явились припущення, що нова гра буде чимось на кшталт Spider-Man Miles Morales, тобто самостійним проектом, але з менш масштабним розмахом. Ще один журналіст Том Хендерсон навіть заявив, що це може бути приквел, який розповість про життя Кратоса у стародавній Греції та його стосунки з батьком. А поки геймери чекають нову гру, серіал від Amazon за мотивами God of War все ще не зрушив з місця. Хоча компанія вже замовила два сезони, зйомки першого ще навіть не почалися. Зараз команда шоуранера Рональда Демура лише працює над сценарієм і готується до кастингу. Take-Two знову нищить моди. Take-Two знову береться за модерів. Цього разу під роздачу потрапив амбітний проект для GTA 5, який відтворював карту GTA 6 на основі витоків. Його створив YouTube автор Dark Space, але мод протримався в мережі лише кілька тижнів. Компанія подала скаргу на авторські права, і відео з демонстрацією мода швидко зникло з YouTube. Dark Space вирішив не чекати гіршого і самостійно видалив посилання на завантаження. За його словами, він очікував, що Take-Two може втрутитися, але його здивувало, що компанія навіть не намагалася зв'язатися з ним напряму. І це далеко не перший випадок. Take-Two вже блокувала моди з картою Liberty City для GTA 5, а розробники проекту з перенесення Vice City в GTA 4 навіть втратили свій YouTube канал. Після інциденту YouTube автор заявив, що більше не працюватиме з модами для GTA 5. Він розчарований тим, що всі зусилля виявилися марними, а гра, на його думку, вже мертва. Sony отримала ще одну гру від Xbox.
Гравці на PlayStation можуть святкувати. Microsoft офіційно підтвердила, що Indiana Jones and Great Circle виходить на PS5 вже 17 квітня. Спочатку ця гра була ексклюзивом для Xbox Series і ПК, але через півроку вона з'явиться і на консолі Sony. Більше того, PS5 версія отримує бонуси. Гра вийде разом із сюжетним DLC, яке буде доступне і на інших платформах. Також Microsoft випустить колекційне видання із фізичними сувенірами, глобусом і блокнотом. На PlayStation будуть доступні стандартне і преміальне видання. Власники преміум версії зможуть зіграти ще раніше, вже з 15 квітня, а предзамовлення стартували ще 24 березня. Це рішення Microsoft – частина нової стратегії, у якій компанія перестає жорстко триматися за ексклюзиви. Раніше глава Xbox Філ Спенсер пояснював, що Microsoft випускає свої ігри на інших платформах, щоб швидше заробляти гроші на нові проекти. Тож, схоже, це лише початок, і нас можуть чекати ще більші сюрпризи від Xbox у майбутньому. Dune Awakening вже доступна для предзамовлення. Якщо ви чекали на масштабну MMORPG у світі Дюни, то настав час діяти. У Steam відкрилися предзамовлення на Dune Awakening. Базова версія коштує 1149 гривень, а розширені видання Deluxe і Ultimate обійдуться у 1549 та 1899 гривень відповідно. Головний бонус дорожчих версій – це ранній доступ за 5 днів до офіційного релізу. Але розробники відмовились від класичного раннього доступу і одразу випускають повноцінну гру без періоду тестування. Dune Awakening буде отримувати безкоштовні оновлення, а всі преміальні DLC будуть необов'язковими. Чотири з них увійдуть до сезонної перепустки. Щодо заліза, гра вимагатиме мінімум 16 ГБ оперативки і GTX 1060 для запуску на низьких налаштуваннях, а для 4К 60 FPS знадобиться RTX 4070 або Radeon 7800 XT. Гра вийде 20 травня і буде доступна на ПК, PS5, Xbox Series, а також на PS4 і Xbox One. У новій RPG не буде міні-карти. Розробники Clair Obscur Expedition 33 вирішили піти проти звичних стандартів. У грі не буде міні-карти. Вони пояснюють це бажанням зберегти дух дослідження, адже коли у вас є постійний орієнтир, легко просто бігти за маркером і не звертати уваги на світ навколо. За сюжетом це також має сенс. Усі попередні експедиції провалилися, і головні герої не знають, що їх чекає попереду. Розробники хочуть, щоб всі гравці відчували ту саму невизначеність і напругу, що й персонажі. Але після критики журналістів автори все ж пішли на компроміс. У грі додадуть компас, щоб гравці могли хоча б приблизно орієнтуватися у просторі. Хоча проект надихався іграми From Software, розробники підкреслюють, що Clair Obscur буде більш лінійною, але все одно збереже відчуття виклику та глибокої атмосфери. Реліз гри заплановано на 24 квітня, а вийде вона на ПК, PS5 і Xbox Series. Дубляж більше не буде проблемою для геймерів.
Sony представила нову технологію, яка може полегшити життя режисерам дубляжу та покращити локалізацію ігор. Вони запатентували систему, яка аналізує рухи рота персонажів, порівнюючи їх з локалізованими версіями реплік. Ця технологія дозволяє розробникам отримувати оцінку схожості та дозволяє швидко знаходити помилки в синхронізації та виправляти їх. Раніше для цього потрібно було вручну коригувати кожну репліку, але тепер система може автоматично підлаштовувати тривалість репліки і анімацію під переклад. Sony зазначає, що невідповідальність рухів губ з озвученням може знижувати занурення в гру. Тепер, завдяки новій технології, ці проблеми можна буде усувати набагато швидше, покращуючи досвід гравців по всьому світу. Штучний інтелект для геймерів вже тут. Nvidia анонсувала вихід свого нового ігрового помічника на базі штучного інтелекту Project G-Assist, який вже доступний у фірмовому застосунку для комп'ютерів. Цей інтелект може зробити значно більше, ніж просто допомогти вам із налаштуваннями. Він здатний діагностувати комп'ютер, давати рекомендації щодо налаштувань, відповідати на запитання про залізо та софт і навіть допомагати з розгоном відеокарти. Користувачі можуть звертатися до G-Assist за допомогою, коли їм потрібно пройти гру, вибрати персонажа або скласти білд. І все це можна робити голосом або текстом. Але є один нюанс. Технологія працює лише на комп'ютерах з відеокартами GeForce RTX не менше 30 серії і не менше 12 ГБ відеопам'яті. Для ноутбуків підтримка з'явиться пізніше. Project G-Assist доступний через Nvidia App у вкладці Home в розділі Discovery. Відьмак 4 затримується. Коли чекати гру? CD Projekt Red поділилися свіжими подробицями про свої проекти у фінансовому звіті. Найголовніше, Відьмак 4 вийде не раніше 2027 року. Розробка гри йде повним ходом, і зараз у команді працює понад 400 осіб, але активна фаза почалася лише наприкінці 2024-го. CDPR вирішила не анонсувати гру у 2026-му, щоб інвестори не чекали гру занадто рано. Також стало відомо, що сиквел Cyberpunk 2077, відомий під кодовою назвою Orion, перебуває на ранньому етапі розробки. Над ним працює лише 84 людини, тож чекати продовження в найближчі роки не варто. Ще одна неочікувана новина. CD Projekt Red об'єдналися зі Scopely, розробниками Monopoly Go та новими власниками Pokemon Go. Яку саме франшизу CDPR адаптують для мобільних платформ, поки невідомо. Що ж до фінансових показників, 2024 став найприбутковішим роком без великих релізів. CDPR заробила 260 мільйонів доларів, а чистий прибуток склав 120 мільйонів. Хоча цей результат нижчий за попередній рік, компанія все одно перевершила прогнози аналітиків.
Новий Бетмен від Rocksteady? Після провалу Suicide Squad студія Rocksteady, схоже, повертається до того, що вміє найкраще – ігор про Бетмена. Спочатку про це повідомляв інсайдер Джейсон Шрайер, а тепер у мережі з'явилася ще одна зачіпка. У новій вакансії Rocksteady вказано, що команда працює з рушієм Unreal Engine 5. Це підтверджує, що студія готує масштабний AAA проект, і, судячи з усього, саме про темного лицаря. Адже Rocksteady завжди використовувала Unreal Engine у серії Batman Arkham. Але цього разу розробники роблять технічний ривок. Нова гра створюється з прицілом на наступне покоління консолей. У вакансії згадується, що проект вийде не лише на PlayStation 5 та Xbox Series, а й на майбутніх консолях. А якщо врахувати, що колишній глава PlayStation прогнозує вихід PS6 у 2028 році, можливо, саме тоді ми й побачимо нову гру про Бетмена. Гра про наркоторговця стала хітом. 25 березня в ранньому доступі Steam вийшла Schedule One – гра, де ти стаєш наркоторговцем у стилі пуститися берега, і вона вже наробила шуму. За кілька днів онлайн сягнув 142 тисячі гравців, а рейтинг у відгуках майже ідеальний – 98% позитивних. Це більше, ніж у багатьох AAA хітів. Ця гра – це щось середнє між GTA та рольовою грою від Bethesda, але з чорним гумором і візуальним стилем Ріка і Морті. Головний герой починає з того, що вирощує траву в мотельному номері, продає її через додаток і проводить угоди в темних переулках. Світ живе своїм життям, NPC мають власний розклад, а гравець може взаємодіяти з ними як заманеться. Ну а далі усе серйозно: поліція, картелі, конфлікти та розширення бізнесу. Є навіть кооператив, щоб будувати наркоімперію разом з друзями. Гра вже продається в українському Steam за 352 гривні. Найочікуваніший симулятор життя вже тут. inZOI – це корейський симулятор життя, який ще до виходу в ранній доступ зібрав більше вішлистів у Steam, ніж Elden Ring Nightreign чи Hollow Knight Silksong. А тепер гра вийшла і одразу в топі продажів. Вже за перші години онлайн перевалив за 60 тисяч гравців, а відгуки на 87% позитивні. Що робить гру особливою? По-перше, тут можна створити будь-якого персонажа. Редактор настільки гнучкий, що створити своє обличчя не проблема. По-друге, ти можеш фотографувати предмети у реальному житті і переносити їх у гру, меблі, аксесуари, що завгодно. Є навіть передача міміки через камеру смартфона. Але найцікавіше – це реалізм. Грати можна як у звичайний симулятор життя, але й небезпеки. Наприклад, якщо невдало полагодити чайник, можна отримати удар струмом. І все, персонаж загине. В українському Steam гра коштує 1199 гривень, але поки діє знижка. Повна ціна з'явиться у 2026 році, коли вийде фінальна версія. А найближче оновлення заплановане на травень. Додадуть інструменти для модінгу, внутрішньоігрові чіт-коди та інші круті фішки.
Ось такі головні події цього тижня. Індустрія рухається вперед, і попереду ще багато цікавого. Що вас здивувало найбільше? Новий вірусний хіт, повернення Rocksteady до Бетмена чи щось інше? Діліться в коментарях. Та не забудьте підписатися, щоб завжди бути в курсі найцікавіших ігрових новин. До зустрічі в наступному випуску.